17 липня працівники обласної СЕС в воді озера Басів Кут виявили підвищений вміст кишкової палички. Через кліматичні умови вода в озері почала цвісти. Це означає, що мікроорганізми, які знаходяться у воді, занадто швидко розмножуються. Кишкова паличка не є небезпечною для життя. Вона може спричинити в організмі лише розлад шлунку. Але зазвичай така паличка є першою ознакою того, що у воді можуть з'явитися збудники небезпечних хвороб. Наприклад, у 1996 році в цей самий час у Басовому куті працівники СЕС виявили збудник сальмонели. Цього року, на щастя, таких збудників не виявлено. Але закриття єдиного рівенського пляжу спричинила не лише кишкова паличка.
Департамент міського господарства не господарства не підготовили так, в повній мірі пляж до початку оздоровчого сезону.
До належного стану не приведений дитячий майданчик. Не вистачає урн для сміття, немає водовідводів біля фонтанчиків з питною водою, через що на пляжі навіть у спекотні дні багато багнюки. Також не продумана робота душових, їх не можна виключити, що спричиняє непотрібні витрати питної води.